Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Вкотре я хочу подякувати фахівцям Військово-морських сил Збройних сил України. Чергова шоста за тиждень міна знищена нашими військовими. Це протикорабельна міна, яку винесло на узбережжя Чорного моря в Одеській області. І вкотре буду нагадувати, бережіть себе та своїх близьких. Не треба гуляти там, де заміновано, не треба лізти до моря. Ще раз кажу, бережіть себе. Після перемоги і миру ще відбудеться процес розмінування акваторії Чорного моря та території узбережжя. Не забуваємо, що продовжується, на жаль, війна. Але війна, яка кожного дня наближає нас до перемоги та настання миру, дякуючи нашим Збройним силам. І вкотре буду говорити про користання офіційними джерелами інформації. шістнадцятого січня ворог планує проводити на території Біломосковії, тобто Білорусі, чергові навчання, авіаційні навчання, тому тривоги можуть почастішати. Але що це зміни для нас? Війна, ще раз підкреслюю, на жаль, продовжується. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що вони, звичайно, будуть ще до шістнадцятого січня. І це зрозуміло. Ворог готує удари, і удари будуть наноситися по нашій енергетичній інфраструктурі. До цього долучені також російські енергетики. Ми це прекрасно розуміємо, але ми вистоїмо і переможемо. Ну і ще один момент, про який хотілося б обов'язково сказати. Ви знаєте, людина, вірніше нелюдь, який називається патріархом Гундяєвим, заявив цими днями, що на Москві треба будувати ще як мінімум двісті храмів. Вірніше, вони будуються, а треба ще більше. Взагалі на Москві понад тисячу двісті таких храмів, але дев'яносто відсотків з них протягом року залишаються пустими. А ось лікарень на Москві усього сорок дев'ять. І це говорить про ту духовну, в тому числі, прірву, яка є між нашими народами, між нами, українським народом та так званим російським. Наші ліхтарики душі, наші храми, вони у нас у серці. І вони в нашій поведінці, в наших моральних принципах, а не в кількості храмів. А до своїх храмів ми дійсно приходимо не лише у свята. Тримаємо стрій, я кожному дякую за те, що ви дотичні і долучені до оборони нашої держави. Важко, складно, нелегко. Не вистачає інколи навіть слів описати всю ситуацію. Але пам'ятаємо, що попереду наші хлопці, наші Збройні сили. І кожен з нас веде війну на власній ділянці, де він може зробити це найкраще.
Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. А ми переможемо. Ви це знаєте. І посміхніться. Як би важко не було, все рівно. Зупиніться на мить, посміхніться і йдемо далі. До перемоги.